АПОКАЛІПСИС. Біблія про кінець світу. Чому сатану буде випущено після тисячолітнього царства? І що це відкриє про людство? Уявіть собі, тисячі років миру, справедливості, процвітання. Христос править із Єрусалима світом. Люди живуть довго, діти ростуть без війни, тварини не нападають, природа цвіте. Це ідеальні умови, про які мріяло людство з першої сторінки книги буття. І ось коли здається, що світ остаточно виправлений, стається щось абсолютно дивне. Сатану відпускають, випускають. Чому Бог узагалі так робить? Об'явлення, 20 розділ, 7 вірш каже, коли скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці. Причина одна, і вона дуже глибока. Тисячолітнє царство покаже, що навіть ідеальні умови не змінюють людське серце. Люди, народжені у той час, не пережили ні антихриста, ні скорботи, ні хаосу. Вони виросли у світі, де панує Христос. Але Бог не створює роботів, їм теж потрібно зробити власний вибір. Сатана вийде, щоб випробувати нові покоління. Об'явлення, 20 розділ, 8 каже, що він облестить народи. Тобто знов обмане, знов підбурить, знов буде пропонувати альтернативу Божому правлінню та Божій волі. І тепер, вражаючи, незважаючи на тисячу років раю, мільйони знов підуть за дияволом. Це шок, це вирок людській природі. Це показує, проблема не у середовищі, а усередині людини. І ось центральний момент. Бог доведе всьому всесвіту, що корінь зла не в світі, а в людському серці, яке відмовляється від Бога навіть у ідеальних умовах. Останній бунт: сатана збирає народи Гога і Магога, символ глобального повстання. Вони підходять до табору святих і до улюбленого міста Єрусалиму. Це остання спроба повалити Христа. Бою як такого не буде. Об'явлення 29. І спустився вогонь з неба і пожер їх однією миттю, без затримки. Ну і який же ж буде остаточний кінець сатани? Об'явлення, 20 розділ, 10 вірш. А дьявол був кинутий у вогняне озеро і буде мучитися день і ніч на віки вічні. Це не тимчасово, це завжди, навічно. Це кінець історії зла. У наступній частині Великий Білий престол, останній суд над людством, хто буде суджений і чому. Підписуйтесь, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.